Дуже класно робити огляди, скажімо так, зразу з першого кадра. Це є в нас камера восьмимегапіксельна від HIKVISION, модель двадцять вісімдесят три G два і чотири міліметри фокусна відстань, що дорівнює приблизно вісімдесят градусів куту огляду, вісім мегапікселів. Ми зараз на нашій табличці подивимося, як дана камера знімає на десять, на п'ятнадцять, на двадцять метрів. Має бути класно, бо це вісімдесят градусів і це вісім мегапікселів. Давайте ми разом подивимося, що це камера, сухі характеристика. Це є ай пі-шна камера, вісім мегапікселів, е, приймає мікро ес ді карточки, може бути незалежно від відеореєстратора, е, тільки і виключно інф-, інфрачервона підсвітка, немає мікрофона. Ціна сім тисяч гривень. За що? Хер його знає. Ну, давайте ми подивимося, може тут якась буде результат. На стенді в нас вісім мегапікселів стоїть, двадцять вісімдесят три модель від HIKVISION. Дивимося, яка буде чіткість по факту. Е, давайте тако, стаємо на десять метрів і дивимося, що в нас робиться. Ну, обличчя ідентифікувати можна. Можна. Картинку видно в десять метрів, видно. Номер автомобіля стоїть реально на метрів, ну, п'ятнадцять таких твердих, чесно. Е, бо тут заломлений кут іде. Видно? Видно. Їдемо далі. п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів табличку, звісно, видно. Ідентифікація обличчя також, також є. Давайте стаємо на двадцять метрів. двадцять метрів вже починається відображення якогось силуета, ну але табличку видно. двадцять п'ять метрів, в принципі, також видно табличку, що окей, але вісімдесят мет-, вісімдесят градусів, чотири міліметри фокусна відстань, вже, в принципі, починаються проблеми на двадцяти п'яти метрах. тридцять метрів таблички не видно. Скажіть мені, будь ласка, з таким кутом хоча б вісімдесят-дев'яносто градусів, реально буде побачити на камері на тридцять метрів, хоч на якійсь. Наприклад, на крутих камерах, які там стартують там від тридцяти тисяч ме-, від тридцяти тисяч гривень, там вісім мегапікселів, реально тридцять метрів табличку бачить. І таки досить нехріново бачить. Чому камера також не дешева? Це не роботизована, це звичайна статична камера, не наділеними жодними там нормальними ледовськими, фуловськими там підсвітками і так далі. І вона коштує сім тисяч. І бляха, і вона все рівно тут ні хрена не бачить. Ну, от таке, таке моє бачення. Не знаю сенс тої камери який. Ну, але маємо те, що маємо. Вибирати, звісно, вам, а для правильного підбору відеоспостереження, звісно, звертайтеся до нас, контакти в шапці профіля, безкоштовні консультації.